Вітаю вас, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 132-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Нагадую, актуальні події, те, що сьогодні, зараз дуже сильно болить і дуже важливе, ми з вами стараємося розглянути у вечірніх випусках. Це тематичні сюжети. Не завжди виходить, іноді пропускаю, іноді заміняю теж запитаннями, відповідями, тому що не все лягає на душу і не завжди є такі теми, які я готовий висвітлювати. Але перша половина дня – це неодмінно і обов'язково відповіді на ваші запитання. Це речі, які не обов'язково є сьогодення. Вони можуть бути дуже конкретними, певні персоналії, певні дуже чіткі події, а можуть бути філософськими, узагальненими. У будь-якому випадку, це не я своєю фантазією визначаю, що ті теми можуть бути важливими. Це визначаєте ви. І тому цей контент є нашим спільним, і я вам дуже дякую за те, що ми можемо його разом робити. Ну і, як завжди, коротесенькі повідомлення. Перше, запитання лишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі, в розділі «Спільнота», в коментарях під тим єдиним дописом, який там є. Той, що є, я зараз з нього остаточно заберу всі запитання і його буду видаляти, почну новий, так само, щоб менше було путанини. І друге, я неймовірно вдячний вам за моральну підтримку, яка виявляється, ну, скажімо, в підписці на мої YouTube і Telegram-канали. Вам дрібничка, мені реально приємно. І другий момент. І моральна підтримка, і наша спільна робота для просування цього контенту – це ваші численні перегляди, зрозуміло, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання. Це не тільки те, що мене підтримує десь трошечки так морально і психологічно, але це те, що стимулює YouTube вище піднімати нашу цю спільну працю у стрічці рекомендацій. Все, а тепер переходжу відразу ж до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе. Коли міняли яйценосного Резнікова на Умерова, лише від вас я чула не те, що позитивні, а навіть негативні застереження, що нічого кращого не буде, а може й гірше. Ви виявилися практично, як завжди, праві. Ой, ну я дякую. Знаєте, я відразу кажу, я можу помилятися, я ніколи не буду істиною в останній інстанції. Я не хочу нагадувати оцих наших вінценосних, які страшно обурюються, коли хтось їх критикує. Я вдячний за застереження, пояснення. Я роблю іноді похибки, елементарні обмовки. Це все робиться дуже швидко. Ці записи, це на ходу. У мене дуже мало часу на це лишається. І тому там можуть бути помилки, там можуть бути неправильні судження. Але я до них завжди підходжу серйозно. Загальних фраз або комусь на догоду не буде. Далі, йдемо далі. У зв'язку з цим прошу прокоментувати ваше ставлення до позиції виступу Петра Порошенка у Верховній Раді під час призначення Умерова на посаду міністра оборони. Адже все всупереч звичайної позиції опозиції, гра слів, не голосувати за призначення посадовців, вся партія ЄС і сам Петро Олексійович не тільки просто проголосували за Умерова, Але й виступ був і підтримав Петро Порошенко його з трибуни Верховної Ради. Що це, як ви думаєте? Помилка, хід конем, домовленість якась? Бо Петро Олексійович не той, кого можна обдурити або ввести в оману. Він давній політик, дипломат і стратег. Я думаю, що тут якраз момент певної стратегії. Вся справа з Умеровим не в Умерові. Та там постав кого завгодно, доки Міністерством оборони в ручному режимі керує головний кріт країни, там ніхто не дасть ефекту. Ми вже, ну от я особисто вже тішився за Оксена Лісового, який очолить Міністерство освіти. Так він щось трошки робить кращого. Так зрозуміло, що це не отой плагіатчик попередник. Але він заблокований тими діями, які є з Офісу президента. В нас порушена конституційна норма щодо розподілу гілок влади. Гілка, яка навіть до влади жодного стосунку не має, вона не передбачена в Конституції, керує всім. І тому краще і гірше значення немає. І в цій ситуації, я думаю, що Петро Порошенко зіграв певний стратегічний момент, зав'язаний на певне, ну, знову, визначення і внутрішні потреби одного з наших народів. Народу, який разом з українцями є корінними мешканцями України. Це киримли, кримські татари. Вони, знаєте, це дуже специфіка певна. Народ, який весь час був під переслідуванням, якого тиснули, який пережив фактично етноцид на межі геноциду, а може й геноцидом це вже можна буде колись назвати за сталінських часів, який зараз переживає фактично на межі геноциду знаходиться. Цей народ має певні особливості. Це ми між собою, українська нація сьогодні, коли ми дуже маємо все-таки велетенський народ, розкиданий нехай по всьому світу, але в нас не стоїть питання про збереження української нації. І після провалу отої спільної, як на мене, ідеї українських в лапках, зрозуміло, кротів і рашистських агресорів захопити і знищити всю Україну, це провалилося, цього вже ніколи не буде. Ми знаємо, що наш народ завжди залишиться на своїй землі. І тому ми можемо сваритися, ми можемо розкидатися на різні політичні сили, ми можемо протистояти один одному. Киримли такої можливості не мають. Вони досі народ, який боїться за саме своє існування. І тому в них є певна своя, ну, взаємопідтримка і своє такий замкнутий круг. Один одного дуже жорстко підтримувати. Серед них є і мерзотники, ну, крайні мерзотники відкидаються. Ті, хто пішли зараз там Гобліну Аксьонову служити, інші, так, це відкидається. Є люди, які не один раз зраджували своїх, але вони тримаються купи і вони стараються їх підтримати. Я думаю, що щодо Умерова ні в кого, ні в Європейській солідарності, ні серед Киримли не було особливих ілюзій. Але розуміючи, що тут ні гірше, ні краще не буде, як вони могли вважати, вони за це дуже сильно трималися. І тому це той момент, коли, я вважаю, Петру Порошенко довелося десь піти на поступку одній з груп, яка дуже має серйозне значення, може не так чисто політичне, як моральне для європейської солідарності. Тому що фактично це єдина політична сила, як колись був Народний рух України В'ячеслава Чорновола, яка дуже чітко має взаємну підтримку з цим народом. Колись Меджліс кримсько-татарського народу, ні, Курултай навіть, був колективним членом Народного руху України. Тому в Криму так багато голосувало тоді за Народний рух, більше, ніж іноді навіть на деяких областях Західної України. І була взаємна відповідальність. В'ячеслав Чорновіл знав, що дехто з представників цього народу є людиною зрадливою, але він все одно не заперечував, їх включали в виборчі списки, їх десь проштовхували, підтримували на відповідні посади. Ну, для мене безумовні люди, до яких я ставлюся просто з неймовірним респектом, ну, той же самий Мустафа Джемілєв. Але є, скажімо, Рефат Чубаров, я з ним багато спілкувався, нормальна людина, все, але він зрадив мого батька. Він, знаючи про те, яку підтримку надавав Порошенко все, заради десь того, щоб мати якісь виходи до влади, то що спочатку пішов взагалі до Смешка в партію, в його партійний список, потім зрадив Порошенка, підтримуючи ті випади брутальності проти нього. Але коли заходить мова про внутрішньо процес кримсько-татарського народу, там вони все одно тримаються один одного. Спробуйте зачепити Чубарова. Всі виступлять на захист його. Тому в даному випадку, я думаю, що був просто Петро Порошенко поставлений перед фактом. Це є союзники, це є ті, перед ким ми відчуваємо свій обов'язок як українці, а мені здається, обов'язки якісь як українці відчуває поки що тільки одна партія в Україні, це та ж сама «Європейська солідарність». Вибачайте, це так, це не реклама, це моя оцінка реальна. І тому в цих обставинах мені здається, що вони просто пішли на поступки, тому що все одно би цього Умерова обрали. Але, ну, треба було зробити респект не Умерову, треба було зробити респект саме Киримові. Тобто мова йшла про національний момент. Я в цьому майже переконаний, але питайтеся когось з середини фракції. Я єдине, що знаю, я прагматик в певній мірі, і тому, може, як мій батько казав, я ідейний прагматик. І тому я б, скажімо, якби я був в цій фракції, я би змовчав, але не проголосував. Ну, але ще раз кажу, це питання певного структурування політичного суспільства, і народ Киримові є дуже близький і дуже взаємній підтримці, взаємній довірі саме сьогодні, як колись Народним рухом України, так з Європейською солідарністю. І це тягне з собою певні кроки у відповідь, які можуть бути, ну, іноді навіть болісними. Наступне питання. Доброго дня. На кого, на вашу думку, робитимуть ставку США на виборах в Україні? Чи хочуть вони, щоб вибори пройшли в нас раніше, ніж в Америці? І чи можуть через вибори штовхнути нас на якесь перемир'я? Мовляв, інакше не зможемо провести вибори, а потім перемир'я те і так залишиться. Ні.
Пункт перший. Це позиція зеленої влади доказувати, що нас американці і західні союзники штовхають до якихось переговорів з Путіним. Це брехня 100%. Їхній глобальний південь, це російський наратив глобальний південь, з яким вицяцьковуються Зеленський і Єрмак, які вигадали, які проводять з ними наради безперервні, які нам ні одної копійки допомоги не дали, нічого, які тільки вимагають від нас капітулювати або заморозити конфлікт, або щось подібне. Це все те, що вони вимагають від нас. Ніякому випадку вони не хочуть бачити нашої перемоги. Будь це такі потужні гравці, як Китай і Індія, будь це африканські країни, арабські більшість країн, крім тих, які підтримують нас, а нас вас не підтримує одна країна, Марокко в арабському світі. Якраз з нею у нас чомусь нульові відносини. І от в цій ситуації західні союзники сказали тільки одне: ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Але цій владі не потрібно. Ви бачите, що витворяє Зеленський? Ви бачите, які він провокації робив зараз в Румунії, як він себе поводить? Зараз взагалі для мене жах. Він поїхав на Рамштайн до Брюсселя і там буде брати участь в переговорах із Рамштайном. Це означає, в нас появиться нова проблема, нова провокація єрмаківська. Він там наговорить речей, після яких, ну, бажання підтримати Україну ще знову трошки понизиться. Але все одно Захід не штовхає нас до переговорів. Там сказали, знаєте, ви вирішите самі. Коли вступати в якісь переговори, вирішить тільки Україна. Тобто вони не будуть забороняти, вони не будуть заперечувати. Якщо наша влада знайде спосіб продати це своєму суспільству і піде на переговори, то в такому випадку американці, ну, скажуть, та ради Бога, ми вже в Афганістані <clears throat> в певній мірі ідеологічно програли, ну, втратимо Україну, Бог з ним, котіться хоч до Росії, хоч до Китаю. В кінцевому рахунку це буде так, хоча не відразу, поступово, але може так бути. Тому не роблять вони ставки на вибори саме для того, щоб підштовхнути до переговорів. Друге, чи вони підштовхують нас до швидкого проведення виборів до президентських виборів США? Знову і так, і ні, тому що в Америці є дві ключові великі партії. Партія республіканців визначилася в тому, що краще ті вибори провести якомога швидше. І це їхня позиція, яку вже озвучують практично всі, в тому числі найкращі наші друзі, як Ліндсі Грем. Теж він був одним з перших, хто це заявив. Ви маєте провести вибори, ви маєте підтвердити свою владу або її поміняти. На що вони орієнтуються, як вони це бачать під час війни, в цих умовах, коли у нас немає ніякої свободи, нічого, коли вибори можуть бути абсолютно сфальшовані. Я не знаю, ну, але це є їхня позиція, це позиція республіканців. Демократи на тему виборів, правляча партія Байден, мовчать. Вони, ну, мені здається, були окремі заяви, що під час от реально воєнного стану ніяких виборів бути не може. Я щось таке пригадую, чув. А далі А далі основне, якщо ви зможете забезпечити нормальне конкурентне середовище, тоді вибори проводити треба. Оце я чув від демократів таку позицію. Ніхто особливо не підштовхує, і прив'язки до часу президентських виборів США я, чесно кажучи, не бачив. Це прив'язка до того, що ця наша влада всім вже в печінках сидить. Вони бикують дико, вони крадуть, вони роблять все для того, щоб зірвати підтримку тих сил, які за Україну, підтримку їх в їхніх країнах. Ну це відверта провокація російська постійна, безперервна, що робить наша влада. І тому, зрозуміло, вони всім вже остогидли. Але підштовхування нема. І останнє, чи роблять американці на когось ставку в Україні? В них можуть бути свої бажання, кого б вони хотіли бачити, але вони не будуть цього робити. Це є принцип американської демократії. Вони в інших державах не обирають замість народів цих інших держав. Так вони могли би здійснити певні дії, які би дуже жорстко перед виборами, скажімо, дискредитували когось одного або підтримали когось другого. Натомість вони говорять про цінності і про правила ведення виборчої кампанії. Коли були підстави Петра Порошенка в 2018 році конфіскувати активи, ну, вас не конфіскувати, а арештувати і віддати на продаж кому завгодно в світі медіахолдингу Коломойського. Це було законно. Саме з Америки, це я знаю, був досить жорсткий пресинг. Це порушить свободу виборчої кампанії. Цього не можна робити. Після виборів робіть що завгодно. Це законно, так. Але перед виборами цього робити не треба. Чи вони мали ставку, чи вони хотіли бачити Петра Порошенка? Так, вони хотіли бачити Петра Порошенка. Це безумовно. Але для них цінності, іноді відірвані від реальностей, є вищими. Тому <clears throat> вони не будуть говорити про якусь ставку. Ще раз кажу, те, що їм Зеленський гірше Януковича, це факт. Але робити щось для того, щоб його позбутися, вони не стануть. Це наша проблема, це наші барани, яких ми собі обираємо, і нам за це нести відповідальність. Вони просто в один момент тоді кажуть, як в Афганістані. Ви вибрали шлях в Афганістану. До побачення. Ми вас покидаємо, і на тому все завершується. І допомога, і фінанси, і зброя, і все інше. І перспективи євро- і євроатлантичної інтеграції. Чи таке може бути? Таке може бути, і дуже ймовірно, що це буде. І наша влада саме по цьому шляху йде. Не буде вибору, не буде чіткої акцентації, на кого вони роблять ставку. Так, є два питання, зв'язані з тим попереднім візитом Зеленського до США. Я не буду їх повністю зачитувати, тим більше в одному з них проглядається щось трошки таке ксенофобське, ну не напряму, тому я не викинув цього питання, але зачитувати не буду. Про те, що була зустріч Зеленського з Кісінджером і взагалі там з певними банковими колами саме отого єврейського лобі фінансового і економічного в Сполучених Штатах Америки. В чому тут причина, для чого це було, що це відбувалося?
Ну, давайте так. У нас про це говорили дуже-дуже скупо. У нас тільки розказували всі підлабузники влади, що от Зеленський перевиховав Кісінджера, Кісінджер вже говорить речі про українські. Ні. Кісінджер поміняв свою певну стратегію ставлення до України і щодо нашої перемоги, коли побачив, що Україна вистоїть в цій війні. Це його позиція. Він побачив, що переговори вести з Росією неможливо. Слухайте, Кісінджер не є проросійським. Кісінджер – це є політик так званої розрядки між СССР і США. І він зараз діє за тими самими принципами і методами. Але коли він бачить, що в Росії нема навіть Брежнєва, нема. Путін – це навіть не Сталін, це Гітлер. Це класичний Гітлер. Не можна вести переговори з Гітлером. І тому він зрозумів, що його доктрина сісти за стіл і найзапекліших ворогів привести до якогось спільного знаменника не має значення. І він її поміняв. Я ще раз кажу, я не люблю Кісінджера. Він для мене людина не з позитивного крила. Він з гіршої сторони, я не сприймаю його. Але він має певну позицію. Ця позиція американська, вона прийнятна для Сполучених Штатів Америки і для еліт американських. І Кісінджер в цій ситуації не займав путінську позицію, не займав російську. Він займав певні наративи, коли він побачив, що вони неможливі для виконання, він від них відмовився. Це було задовго до зустрічі з ним Зеленського. Основна розмова була з Кісінджером, про неї більш-менш відомо, це був пустий трьоп. Нічого більше. Тим більше Кісінджер вже дуже-дуже старий, він може щось проповідувати, розказувати, він же не дуже чує, що до нього говорять. Що стосується з певним банківським лобі, яке там відбувалося, про це взагалі, крім списку учасників, ви праві в питанні, що сумнівні певні там були персоналії, нічого нема. Я не думаю, що там ішла мова про щось хороше. Є відомі бізнес-кола в Сполучених Штатах Америки і є в тому числі відоме єврейське лобі, економічне лобі в Сполучених Штатах Америки. З ним зустрічаються всі, з ним зустрічався Ющенко, з ним зустрічався Петро Порошенко, до них Кучма приходив, коли відбувалися його візити до США. Та, по-моєму, навіть Янукович з ними зустрічався, будь-хто з президентів з ними працює. Це серйозні, потужні об'єднання фінансистів, економістів і, ну, скажімо так, політиків і бізнес-аналітиків. От десь так я б їх окреслив. Так, це серйозна група, і з нею треба рахуватися. Я з представниками цієї групи, коли свого часу їздив до США відстоювати там певні питання, ще був депутатом, там лобіював дещо в Америці, я з ними зустрічався. В мене знімалися проблеми лобізму українських певних питань тільки після того, коли я зустрівся з представником саме цього єврейського лобі. Це хороша штука. Зеленський з ними не зустрівся. Зеленський зустрівся з групою спекулятивного капіталу, скажімо так. На мій погляд, це може бути не з добрих мотивів, тому що шукати через них вихід на республіканську партію США, ну, відверто кажучи, дивно. Дуже дивно, це не допоможе. Я припускаю, що там були якісь ідеї якогось великого дерибану, і хтось пролобіював цю зустріч, чи в Америці, чи в Україні. Хтось з наших новорішів, які багато зробили, кому треба вміло, гарно відмити гроші і якимось чином їх десь провести. І тому я не виключаю, що це пов'язано з цим. Плюс, ще один момент, давайте не забуватися, над Зеленським висить особисто ним дамоклова сокира відповідальності за відмивання брудних грошей в Сполучених Штатах Америки. Це страшний злочин, це 50 років тюрми сходу. І бо він Коломойського, коли допомагав Коломойському красти гроші вкладників Приватбанку, частину провів він. І очевидно, що ті гроші попали в США, тому інакше він би так не пританцьовував перед Коломойським таким переляканим виглядом. І <clears throat> я думаю, що Володимир Зеленський зараз шукає способи якимось чином перекрити цю інформацію, знайти якийсь захист від неї в оцих банківських колах. Ну, мені здається, що дехто з тих, хто з ним зустрівся, ну, м'яко кажучи, шахраї, здеруть з нього добрі гроші, на жаль, не з нього фактично, а з нас, він жлоб такий, що він своєї ні копійки не дасть, а те, що в нас армії вкрадене, віддасть і нічого не зроблять. От десь моя оцінка, ще раз кажу, я не можу стверджувати, що це саме так. Офіційної інформації мізер, тільки загальні повідомлення. Все. Це що стосується цього. Далі. Є три питання, які, ну, не треба би відповідати, але я з деким і порадився з тих, кого зачіпляють, з кимось не порадився, але я відповідь дам, тому що це висить в повітрі, і люди мають застереження. Сумно, але не до зе-марафону, зомбі-марафону, не до якихось там каналів, які відверто тупо брешуть, підтримують владу, говорячи, ніби вони антивладні, брудно обливають там, скажімо, опозицію, а потім розказують, а ні, ми ж теж і владу згадали, от ми владу так трошки ще глядали, а опозицію нокаутами ми лупимо. І от люди там дуже часто забуваються про них і до них претензії не мають, а починають нападати на своїх. Цього робити не треба. Так от, питання було, власне кажучи, по Дмитро Ньюс Дмитра Макашова. Неймовірна моя повага і респект. Я не буду зачитувати, тим більше дуже рвано текст повідомлення. Людина обурюється, що Дмитро під час наших розмов, які проходять кожної суботи, кілька разів там повторював про певну толерантність поведінці, про недопустимість порушення норм закону про пресу, про те, що ми не говоримо якихось там речей, не здійснюємо якихось там дій і тому подібне. От така, знаєте, толерантна дуже поведінка, і оці заяви пана Дмитра, вони викликали незадоволення в нашого глядача. Ні, ну, кожен має право на свої оцінки, це безумовно, але я відразу хочу вам сказати, не шукайте чорної кішки В темній кімнаті, якщо це є кішки, там нема. Тут нема. Дмитро для мене мій друг. Я йому дуже вдячний, що він спочатку був взагалі єдиним, хто з середовища прямого не відрікся, не заховався, а з першого дня не тільки підтримав мене тоді, коли були атаки, але й продовжив зі мною щодня ефіри. Але треба розуміти, він адаптований до певного каналу, який переслідується цією владою. І ми розуміємо, що можуть бути атаки на канал за будь-яким моментом. Від цих зелених свавільників можна чекати чого завгодно. І зовсім не входить в мої плани підставляти і самого Дмитра, який працює з одним з цих каналів, і підставляти канал, який чи один з зовсім небагатьох єдиних, який ще говорить хоч якусь правду. І тому в цих обставинах я дуже добре розумію, в нас це узгоджено, що час від часу, коли я заходжу на жорсткіші фрази, а я заходжу на них, він робить ті вставки, щоб це була ніби позиція каналу. Зрозумійте, це є певний момент захисту і для YouTube каналу від різних можливих атак, а головне для певного телевізійного каналу, з яким працює пан Макашов. Це потрібно робити, тому не шукайте в цьому проблеми. Це ще раз кажу, на цьому каналі нема цензури. Для мене просто іноді після певних моїх фраз пан Дмитро мусить зробити свої певні отакі ремарочки. Це потрібно. Це потрібно в умовах країни, в якій розвивається тотальна цензура і тотальна диктатура починає розвиватися. Це треба робити для того, щоб не заглушити ще один рупор реальної правди. Тому не шукаємо проблеми. Все в порядку. Дивіться Дмитро Ньюс, все те, що він видає, плюс Стратком, де він дуже багато працює для них, і це Збройних сил України, плюс наш ефір кожної суботи о 6 вечора. Запрошую. Все. І наступне знову дуже подібне. Оце я вже встиг поговорити з паном Євгеном з Анексія.нет. Випад 2, власне, я побачив, а мені здається, там в питаннях далі їх більше буде. Випадив конкретно проти Балашова. Знову, я не зачитую самих питань, бо там жорсткі певні фрази є, все. Ну, кажуть, чому Анексія запрошує Балашова? Та він такий, та він сякий, та він тоді там підтримував Зе, а потім він зараз говорить, що щось там інші якісь речі, які неадекватні, ми не хочемо його чути, все. Давайте так, розставляю кілька акцентів. Пункт перший. Я не є власником Анексія.нет. Анексія.нет – це є окремий, дуже вмілий, дуже професійний канал в Ютубі, який я маю честь, що він мені і Володимиру Цибульку дає слово для нашої вечірньої дискусії кожного понеділка. Я дуже цим задоволений. Анексія.нет має свою історію. <clears throat> Він створювався умисно для того, щоб підтягнути до української ідеї людей, які принципово не говорили на той момент українською мовою, які сприймали інформацію тільки російською. Ідея була така, якщо вони точно не можуть слухати, а в нас таких було дуже багато, мільйони.
які не можуть слухати українську інформацію українською, давайте й будемо їм давати українську інформацію російською. До 24 лютого це було прийнятно. Після 24-го ми від цього відійшли. Я сам на цьому каналі говорив російською для того, щоб пробитися до цієї аудиторії. І там були перегляди, в мене, мабуть, найбільше з моїх переглядів, 800 з чимось тисяч переглядів було тільки на анексії, до мільйона. Тому насправді це є певна своя логіка каналу. Він дає різнобарвний спектр. Головне, він не дає провладних, відкрито провладних, тому що вони брешуть і вони вже монополізували і так інформаційний ринок. Він не дає проросійських, він не дає ворожих будь-яких, він не дає відвертих крайніх провокаторів. Але він дає людей різного спектру. Причому дуже часто тих людей того спектру, які сприймаються не тільки, знаєте, такому дуже патріотичному українському середовищі, а які сприймаються в тому середовищі, яке тільки шукає себе в українському полі, яке ще є десь на межі проросійськості. І отут Балашов і велика кількість його прихильників в цьому плані є нормальним добутком. Вони послухають Балашова, його виступи мені можуть подобатися, не подобатися. Ми колись дуже сварилися, потім помирилися, вирішили закрити тему і все. Я просто його не слухав останнім часом, я не знаю, що він говорить. Але в нього є середовище велике, яке десь мало не по-сектантськи на нього молиться. І ці люди приходять, слухають його, слухають Пояркова, який говорить інші позиції разом з ним, а потім дивляться на структуру каналу, дивляться, а о, там Чорновіл і Цибулька, ну послухаємо, слухають нас. Ми не виступаємо проти них, проти їхнього. Ми говоримо свою думку, і вони потрошечки в цьому напрямку десь кудись дрейфують до хорошого результату. Це не та історія з хорошими русскими, так званими, якими переповнені наші канали. Це є наш внутрішній політичний ринок, на якому поза провладним колом є люди, які, ну, вони дуже різні, які нам можуть бути видаватися десь чужими. Я ще раз кажу, мені нормально спілкуватися особисто з Балашовим, але підтримувати там ряд його позицій я б ніколи, скажімо, не зміг. І тому це нормально, що різні люди можуть на одному каналі сходитися. Канал все одно має досить таке певне прокрустове ложе, за межі якого він не виходить. Це речі, про які я вже сказав. Тому давайте тут теж не шукати чорну кішку там, де її нема. Тут все нормально. Так, і наступне питання, я ще встигаю, воно зв'язане не з Україною. Дякую вам, пане Тарасе, за вашу роботу, дивлюся ваші відео, з сумом спостерігали. Тут цікаве, хороше речення, на якому акцентую. Спостерігали, як українці повторили помилку Грузії, яка теж, маючи окупантів на своїй території вже 10 років, має проросійську владу. А питання в мене, ну от це українці реально повторили, як, коли в нас окупована територія під час війни, обрати російського прихвостня? Як? Чим думали? Добре, але питання не про це. Питання в мене про першого президента Грузії Звіада Гамсахурдія. Він категорично відмовився від вступу Грузії в СНГ. Чуло, що він був дисидентом. Чи це так? Може, ви знаєте про нього щось детальніше? І друге питання про Шеварднадзе. Він був співробітником КГБ. Чи все ж виріс з тої партократії? Дякую за відповідь. Бажаю вам здоров'я, слава нашим захисникам. Давайте так.
З Звіадом Гамсахурдією я знайомий був шапочним знайомством ще тоді, коли ми проводили від Української Гельсінської, ще до створення Української Гельсінської спілки, Українська Гельсінська група, ми проводили в 80-х міжнаціональні наради. Там брав участь в Київ, до Львова приїздив, і я з ним дуже добре познайомився, Мераб Костава. От Мераб Костава – вершина, неймовірна людина, просто неймовірна. І був Звіад Гамсахурдія, з яким я теж бачився. Це чи не два єдині реальні повноцінні політв'язні з Грузинської Совєтської Республіки. В них було мало, це в нас були сотні і тисячі політв'язнів. В них оцих два грузини на них дуже орієнтувалися. Мераб Костава на 10 голів вищий за Звіада Гамсахурдію. Це людина неймовірної такої, знаєте, харизми, інтелекту дуже високого і державного мислення. Просто неймовірно. Звіад був людиною трошки шарпаною, був людиною нервозною, дуже конфліктною. Але Мераба Коставу убили. Це була підлаштована аварія, як і моєму батькові, ще до перших президентських виборів в Грузії. Його не стало. І грузини обрали Звіада Гамсахурдія. Гамсахурдія не зміг помиритися з своїм оточенням, причому з дуже близькими своїми він з ними пересварився, а далі Москва включила все, як завжди. Влаштувала оту склоку. Там діяли всі. От Георгія Гонгадзе згадуємо. Георгій Гонгадзе славився тим, там, що він поранений був коли з кимось там інших з грузинів обстрілювали з міномета будівлю парламенту, чи ні, президентського палацу проти Звіада Гамсахурдії. Потім він і загинув під час отих всіх сутичок, боїв там десь в районі Поті. Мені шкода за ним, але він створив для себе певну конфліктну ситуацію. Він не виявився сильним керівником. Мераб Костава був би геніальним. Що стосується Шеварднадзе, він був і міністром закордонних справ Радянського Союзу, і все. Чи він виріс до рівня нормального грузина? Так, він виріс. Він вийшов з Радянського Союзу, попрощався. Але він не виріс до того, щоб відірватися від отих середньоазійських інших лідерів. На цьому закінчуємо. Слава Україні!